А от переговори про завершення російсько-української війни тривають, але якось зовсім не так, як цього хотів Трамп і на що він сподівався. Напередодні стало відомо, що планування зустрічі президента США Дональда Трампа та російського диктатора Путіна призупинено. Спершу про це повідомило NBC News, посилаючись на високопоставленого чиновника Білого дому. Вони написали, що перша телефонна розмова між держсекретарем США Рубіо та міністром закордонних справ Росії Лавровим була продуктивною, але Трамп вважає, що обидві сторони недостатньо готові до перемовин, щоб виправдати їх проведення саме зараз. Reuters написав, що під загрозу саміт, схоже, поставила саме відмова Москви негайно припинити вогонь в Україні. А видання Axios також повідомило, що підготовку до саміту Трампа і Путіна призупинили. Зміна планів є визнання Білим домом того, що розрив між Росією та Україною завеликий, щоб досягти угоди про припинення війни, кажуть у цьому виданні. А потім, якби фіналізуючи всі ці зливи, які з'являлися в різних інформагенціях та телеканалах, вийшов і сам президент Дональд США до преси і заявив, що поки що, як він любить казати, остаточно не вирішено. Як несподівано, правда, дорогі друзі?